Вроде работает. Отже, сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. На трасі гудьож. А я тут в ничке. А я сильно не ховаюсь. Потому що машини їдуть, а пішки ніхто не ходить, мене ніхто не замітить. Короче, на мою стоянку прийшли робочі работать. <laughs> Мене спалили. Ну нічого, щось там розпитували, щось вони розказували про воду, я так і не зрозумів, чи питали, що в мене може води мені треба. От. А прикол в тому, що через п'ятдесят метрів забор закінчується. І тут не треба нікуди перелазити. Можна спокійно десь знайти ничку. Ну, але це не важно, в принципі, вже все. Ми продовжуємо движение. Отже ж так, ми до- доповзли до разворота на сто вісімдесят градусов поворота. И тут, получается, полосы меняются местами. На следующем развороте воно так само знову поміняється. Сейчас, получается, та встречная полоса уже с другой стороны, справа от нас. Нумерації тут щось непонятне. Вроде і новий знак, а на цьому стоїть сорок нуль п'ять. Хоча вроде та ж сама дорога, а там було <laughs> сорок п'ять. Це якесь непонятне, короче. Вообще непонятно, як тут. От. А ще мене шосер обганяв. І я так думаю, він же ж теж, мабуть, їхав по встречке. Так само, як я. Ну, то есть, по крайней мере, велосипедисты тут ездят. Вот. И, скорее всего, він оттуда, откудись приїхав, з великого міста. Встречные машини стоять. І стоять уже, наверное, так довго, що там уже появилися крикуни і щось предлагають, ходять. Дивіться, опять прикол цей. Їхав там внизу, було написано Богота вісімдесят. Проїжджаю п'ять кілометрів, Богота вісімдесят п'ять. Вони що, в обратну сторону считають? Прикольно. Скільки вже, блін, полгода, да більше. Це ще з Іспанії наблюдаю на е, табличці з надписью Obra. Inicio de obra, fin de obra. І все не мог понять, що воно значить таке. Оказується, робота. Тобто початок роботи і кінець роботи. Це типа участок, на якому производяться роботи. Я коли вивчав карти, оця місцевість мені показалась такою інтересною. Получається, якщо дивитися в ширину, вона б наче плоска. Але отак вона йде під уклоном стабільно вверх. Причому уклон завжди равномірний. І отак от в ширину ця долина така, вона наче плоскогір'я, ра- Получається, що тут а, лісів майже немає, а може, їх всі винищили, і тут поля. Ха. А ще прикол, що по обидві сторони якісь річки, які там внизу сходяться потім. Причому навіть виглядить так, наче одна річка розтіклась на два русла. Дуже цікава штука. І воно длиться дуже багато, там пі- кілометрів п'ятнадцять-двадцять оця плоский участок. І на ньому дуже важко буде шукати нички, поэтому хорошо, що я заночував раніше. Я його проїду і заночую вже за ним. Я спочатку подумав, що то ціни, а то, получается, написані категорії машин і їхній допустимий вес в тоннах. Отаке. А расценки, кстати, якщо я десь побачу, я вам теж покажу. І ціни на топливо питали, я, в принципі, показував. А тут не знаю, чи показував. Да показував, вони регулярно в кадрі бувають. Я не знаю, чого ви не бачили, я постійно показую. А вот же, если кому интересно расценки на проезд. Вот эта вторая строчка, це легковые машины. Саме дешеве стоять примерно один долар. Це три тисячі дев'ятсот це примерно один долар. І це ви платите всього лиш за п'ятдесят кілометрів. Тобто через п'ятдесят кілометрів буде стояти знов таке ж саме peaje, і ви знову будете платити. Це спеціальна інформація для тих, хто жалується, що в Україні погані дороги, а тут типа хороші. Коли в Україні будуть такі дороги, ви теж будете так само платити. І тоді побачимо, що ви скажете. Думаю, що в Україні дороги будуть краще, вони будуть більш європейських норм. В Європі платні дороги намного лучше качеством, чем тут. Намного. Прикольний пам'ятник. По- Як всегда, да. М, Изображає чотири солдата. Я так поняв, типа, а, вони охороняють е, одного роботягу. Отак от. Ну, символічно так получается. Солдати охороняють тружеників мирних. Ще, до речі, трошки про дороги, да. В Україні теж є непогані дороги. Ну, може, чуть хуже, ніж ця. Але за останні роки, <laughs> опять я таки повторюсь, я дуже багато зустрічав нових дорог, которые раньше були такі страшні, а зараз їх положили абсолютно по-новому. Багато дорог з хорошою широкою обочиною, що теж положительно. Вот. І це при тому, що це обичні дороги. Вот, в Україні. А в Європі параллельно с платной автобаном вот, есть еще бесплатная дорога, там всегда есть альтернатива. Вот. І вона може бути качеством не хуже даже, чем оця. Тобто вона буде хуже, чем автобан, но не намного. І по тій дорогі можна на велику їздити, а по автобанам нельзя. А тут, получается, поскольку альтернативи немає, то вони й не можуть запретити велику їздити, тому що нема другої дороги.
А по європейським нормам, типа, так нельзя. Там, если дорогу роблять платною, значить, должна бути альтернатива безплатна. Отак от. О, дивіться, а тут змія намальована по-другому. О! Що то вже третя заправка, я поки що ні на одній не знайшов води. На последній мене тітка відправила, теж показувала вперед кудись. Оце дивлюсь і думаю, що це за трясця така? Подивіться, скільки рядів забора. Що тут таке робиться? Що тут таке? Саме головне, що ніяких обозначень немає, що воно таке. Може, тут якийсь великий бос живе, його охороняють. Так, наскільки я зрозумів по цим ізгибам дороги і по цьому рельєфу, то, скоріш за все, ото і є уже те місто велике слідуще, до якого я хотів їхати. Я так швидко до нього доїхав, то я, значить, сьогодні його ще й проїду і буду ночувати уже за ним. Отак от. Оце та місцевість, яку я дивився на карті. Я теж дивився, що тут можна нички знайти. Тут і правда можна ничку знайти. Отам такий хороший проход, правда, треба через забор перелізти. Але мене можуть замітити хто-небудь, мало ли чого. Ну, місця там класні, і правда. Тому що далі следующі місця для ничок будуть аж через п'ятнадцять кілометрів. Бо тут будуть луг, луг кругом буде, луг. п'ятнадцять кілометрів луг. Я забув показати, дивіться ось. Тут наші бандеровці поставили метку. Так. Отже ж, у нас таке питання. Тут можна поїхати через місто, а можна поїхати по об'їзной. Расстояние примерно однакове. Але по об'їзной там магазинів не буде. В городі є магазини. Чи надо нам магазини, я не знаю. В принципі, так особо нічого не надо, але щось прикупити можна вкусненьке. Короче, це виходить, зараз у мене висота примерно тисяча чотириста метрів. Але сонце жарить безпощадно. Я весь потний постійно. Фу, капець, а я боявся підніматися. Буду підніматися ще. Ужас просто. В общем, в город я не заїхав, а зайшов, тому що тут якраз дуже крутий підйом. А там більшу часть времени я таки їхав, так що не так і погано. Підйом дуже стабільний і дуже плавний. І тут же мій любимий магазин. Опять-таки, я його спеціально не шукав, але його дуже легко побачити. Ну, це не самий любимий, але тут теж багато чого цікавого. Буду тут од'їдатися куркою гриль, бо в Європі <laughs> таку готову, ну, вона, мабуть, там намного дороже буде. Там проще купити по акції м'яско яке-небудь і самому приготувати. Хлібчика, дивіться, оце таке. Я давно їх бачив, а цей раз була кошерна ціна, якась акція. І я таки вирішив попробувати, що воно таке. Отже ж так.
Блін, приїжджай. Він ще так медленно їде спеціально, наче. Коротше, дивіться, ага, побачив, он велик продається. <laughs> Табличка. Ну, велик такий простенький, але непоганий, в принципі. Це я к чому говорю. Взагалі, я тут бачу в Колумбії дуже багато хороших великів. Але не знаю, які тут ціни, їх би треба подивитися. Но мені кажеться, що все-таки в Колумбії більше вероятно купити хороший велик, чем в Бразилии. Все-таки в Колумбии такий варіант, наверное, возможен. Но опять-таки непонятно. Може, якийсь сайт є, треба шукати бэушне объявление, потому що я на комісійні магазини я не вірю. <laughs> Этим комісійним магазинам більше. Не знаю, щось тут якось дивно. Я ж говорю, що от странно буває, да? Вроде, казалось бы, тут якийсь ресторан, я не пойму, що у них тут таке, майстерня. Я зайшов, побачив краник, хотів набрати води. Мене наругали і прогнали. Типа туди без спросу заходити нельзя, я так поняв. Короче, якийсь трындец. А у мене ще прикол, зараз розкажу. Який прикол? Я то думав, що я вже давно йду по цьому городу, а оказується, до нього ще три кілометри. А це типа другий якийсь пригород. Тут така велика агломерація, і сьогодні я її за день пройду всю. От. До Боготи п'ятдесят чотири. Ерунда, вообще-то, да. В общем таке, я сьогодні тако. Як тільки звернув на цю дорогу, у мене вже було якесь неприємне відчуття. Може, то, що я був втомлений, я не знаю. Короче, йду, їду, їду. Без нагрузки, медленно, так вообще легонько кручу. Тут щелк! Я думаю, що за фігня? Оказалось, переламалась ось пополам вообще. Казалось бы, ну що може случиться із втулкою на промах? Ось, розламалась. Я сейчас зупинився пообідать, води набрав. Тоже опять-таки, блин. Так проблемно. Даже води набрать. Дивіться, тут напротив бициклетерия есть. Я сейчас в размышлениях. Думаю, ну если я даже поремонтирую ось, а що вони мені дасть? Осталось это якихось п'ятдесят кілометрів до фініша. Я і пішки дойду. Я можу його вести в руках, в принципі, це все одно лучше, ніж торбу на плечах нести. І тут іде підйом, так що особо не поїдеш. От. І я думаю, ну що робити? Та ну його нафіг, короче, це саме. Буду йти пішки. А десь, я думаю, що моя остання ничка десь буде близько дуже до аеропорта. А там я його покину і просто на аеропорт пойду пішки вже, все. Він мене вже так дістав. Взагалі не хочеться нічого з ним робити. Просто покину його десь і все. Поки так їдемо. Зараз буду обідати трошки.
Ах, пожрать хочеться, я вже давно хочу, блін. Тут якраз вже і води набрав, і місце знайшов нормально, зараз пожру. Бо впереді великий город, який треба перейти пішки. Короче, це така штука, похожа на нутеллу. Вона в таких штуках. А, це виходить, оце, оцими штучками їх треба виковирювати, типу, отаке воно, блін. Все одно так неудобно їсти, та й тим більше, що це типа нутелла, це взагалі неінтересна штука. Не стоїть воно того. Все, короче, я дійшов до розв'язки. Получається, це цей кружок. Тут пам'ятник Тарзану. <laughs> Отуда мені їхати, іти. А це місто, воно тут знаходиться в стороні. Ну, я туди не піду. Я піду сразу по трасі. От, зараз десь тут буде заправка. Наберу вже води. Бо, в принципі, время вже таке, що скоро можна вставати. Короче, там такие чувачки общительные. Вот. Такие немножко подозрительные бродяги. Общались зі мною. Я оце дивлюся, це такі костри, це вони роблять. Вони тут, мабуть, теж тусувались, зараз тут нікого немає, але це місце точно їхнє. Так, оце м, отут попробую знайти десь води, якщо що, буду питати, тому що щось немає краніків у них тут. Короче, в городі ніде краніків не видно. Я думав, так буду йти, може, десь на виду побачу, попрошуся. Но немає на виду, а так кудись проситься там. Я ось зараз бачу, по путі будуть ресторани. От там десь і попрошуся. А зачем її тянуть? Десь отам попрошуся і десь далі вже заночую скоро. А зачем йти? От. Заправок теж по путі якраз немає. Але то не страшно. Интересно, їде колона з сопровождением, там в основному діти. Це якесь мероприятие у них чи просто покатушка. Але вони їдуть кучно, да, значить, це просто покатушка якась. <laughs> Це не змагання. От. Короче, получается, в городі ні хрена я не смог знайти. А тут ось є все. Ось краник, ось розетки. Ну, мені розетки поки не нужны, у мене заряд хороший. Сьогодні не буду заряджатися. Я не буду тут затримуватися. От, попросився води набрати. Сюди можна було б навіть попроситися заночувати тут десь. Ну, я теж не хочу, в принципі, таке. Ладно, обойдусь. Я просто подивився по карті, там далі є хороші місця, я заночую сьогодні в лісі. От. А далі побачу вже, що завтра. Завтра з утра все решу. Зараз поки важко. Голова дурна, нічого не соображаю. Короче, только что включив карту и решил проверить расстояние до ближайшего нычки. Ну, туда чё- километр примерно, там начинаются хорошие нычки. Ди- І Google мені проложив пішком.
Хоча я не вибирав. Він щось знає, він за мною слідить. <laughs> Я води набрав побольше, щоб перед сном ще вкупатися. Набрав во всі бутилки. Бо сьогодні з утра не мився, дуже потний. Сам покупаюсь, одежу прожарю на огне. И будет все хорошо. Замечательно. Мы прорвемся. Получается, если я велик буду выкидывать, то я заодно и лишний хлам повыкидываю, посчитаю, подивлюсь, что мне нужно, что не нужно, выкину лишнее. Буду, чем легче, тем лучше. И, возможно, поеду автостопом до финиша. А там буду тусоваться. <laughs> Ну от що це за безобразие? І де мої розміри тут? Чого нема моїх розмірів? Там он, короче, таке это. Ну, на карті виглядить, наче приміщення, якісь склади, але воно загорожене забором, тут теж перегорожене. От. Тут таке місце, що видно, що сюди залазять часто ригать. От. Спочатку думав тут стати, або отут. Потім думаю, ні, так з дороги можуть замітити, а отам мене з дороги не видно. І видно, що тут ніхто не ходить. А якщо сюди якісь ханурики заїздять, ну що, то свої, то не страшно. Отам буду розполагатися. Возможно, та невозможно, а вже точно я решил, что это будет наша последняя совместная ночь с этим куском говна <laughs> железа. Ладно, він, то, в принципі, непоганий, ну, хто ж винуватий, що зараз таке гівно делають. Я можу сконстатувати той факт, що запчасти явно хуже стали по качеству. Ну, невозможно, щоб вот таких нагрузок все ломалось так. Це капець вообще. Нагрузки ж вполне нормальні, такі, як і завжди були. Але щось раніше у мене нічого не ламалось. От. А тут резко все. Поэтому це что-то случилось. Либо тут продають таке гівно, либо щось іще. А в телеграмі там якась дичь пошла, ну я не знаю просто, що з этим делать. Мені кажется, это самое... м, Я не знаю, чи время, чи время, <laughs> чи временно закрыть группы, щоб ніхто нічого не писав. Или може забанить кого-нибудь. Я не знаю, правда, кого. Там постоянно якісь срачі розводяться і постоянно якісь тролі. Постоянно якісь тролі э, вискакують, короче. Я не знаю, що з ними делать. Утро вечера мудренее. Сейчас пока не буду решать. Утром, утром я порешаю с велосипедом. Там пару болтиков надо з нього забрати, потому що вони пригодяться для того велика. Вот. А так все. Думаю, десь тут його я ставлю. А координати вам кину. Кому интересно, можете куплять втулки, переключатели куплять. Там ще до хрена чого надо куплять. І тоді можете їхати на ньому. Багажник придеться поміняти. Цей багажник уже нікуди не поїде. В общем, вам багато чого придеться поміняти, можете міняти і їхати. А я лучше потрачу <laughs> ці деньги на автобус і доїду до, до фініша. Вот. Поэтому так вот.